Приміщення на вулиці Лесі Українки, 24А, де розташована Волинська спілка художників, руйнується через дірявий дах. Про це Суспільному розповів художник Леонід Литвин.
То були такі буревії, позривало шифер, коньки позривало, прямо по стінах текло.
Зі слів митця Леоніда Литвина, він 10 років працює в одній з майстерень на останньому поверсі житлового будинку у центрі Луцька. Каже, бувало таке, що під час опадів на вулиці зі стелі крапало просто на голову.
Тобі тіче на голову, ти мусиш вилізти на дах. Художники целофаном застеляють, лазять по тому даху. Крокви з дерева, вони прогнили, бо вода весь час лється, воно гниє. Димари, дощ повимивав раствор, цегла падає на шифер, пробиває шифер.
Голова Волинської організації спілки художників України Володимир Марчук каже, що будинок протікає наскрізь від останнього поверху, де розташовані майстерні художників, на перший до виставкової зали, у якій художники збирають відвідувачів галереї.
Отут колись вода стояла ціле літо. Отак от тече вже 20 років. Отут заміняли пару разів. Ремонт зробили за 1,5 мільйони отут.
Незручності через дірявий дах відчувають і у квартирах, розповіла мешканка будинку Надія Смірнова. З її слів, другий та третій поверхи чотирьохповерхівки – це 20 приватних квартир.
Проблеми у нас великі. Проблеми з тим, що дах уже, Боже, ви дивилися на дах, були на даху. То що говорити?
Без криші протікає до самого-самого низу, буде повністю руйнування будинку.
Зі слів голови Волинської організації спілки художників Володимира Марчука, робити ремонт даху мали б за гроші міського бюджету, бо підвал та перший і останні поверхи будинку є комунальною власністю, яку рішенням виконкому 1995 року надали у безоплатне користування спілці. Їхня організація і він особисто, говорить художник Леонід Литвин, неодноразово з цим зверталися до міської влади.
Я прийшов до пана Поліщука Ігоря, приніс йому фотографію, як зробив цілу купу. Він подивився фотографії і каже, ідіть до начальника ЖКГ. Він теж подивився фотографії, зробив він проєкт вартістю 40 тисяч. Потім я знову пішов, кажуть, що ремонт буде коштувати капітальний 2 мільйони 600 тисяч.
Директор департаменту ЖКГ Луцькради Микола Осіюк розповів Суспільному, що не пам'ятає, яка ситуація із приміщенням на Лесі Українки 24А.
Можливо, якісь звернення є, мені необхідно вивчити дану ситуацію. Хоча б, щоб я за завтрашній день розібрався, десь на післязавтра підходьте.
Суспільне повторно за кілька днів звернулося за коментарем до директора департаменту ЖКГ Миколи Осіюка.
До мене особисто ніхто з художників не звертався і не приходив. Їм фактично в безоплатну оренду, можна сказати, віддали приміщення вже скільки років.
Ну, вони все одно за якісь виставки, за якісь це, мабуть, беруть певні кошти, повинні були б вже за стільки років, можливо, закумулювати.
Коментувати питання ремонту у будинку на Лесі Українки 24А в міській раді також вповноважили начальника управління капітального будівництва Леоніда Карабана. Він розповів, що міська рада юридично не має права оплачувати увесь ремонт даху.
Ні покрівлі, ні фасаду. Треба створити ОСББ. Тоді, можливо, там міська рада на однаково, ну, якихось там умовах надасть ОСББ там фінансову допомогу чи субвенцію, і ОСББ частково, і зроблять так покрівлі.
Створення ОСББ в цьому будинку не вирішить питання ремонту, говорить художник Леонід Литвин. Це саме кажуть і мешканки, з якими поспілкувалося Суспільне.
Я міг би дати 1000 гривень. А та бабка каже, я можу дати 300 гривень. А та каже, а я зовсім не дам.
Ви самі розумієте, що таке ОСББ і який будинок треба брати ОСББ. Ну, звідки ми можемо зібратися? Художники не знають, чи вони можуть, вони ж тут не живуть.
Будинок весь пенсіонерів. У нас пенсії не дуже великі.
Чи вирішуватимуть ситуацію з дірявим дахом на вулиці Лесі Українки 24А, розповімо у наступних випусках новин. Дар'я Тимошкова, Олександр Ватащук та Вадим Панафідін. Суспільне новини Луцьк.